Конкурс «Змагаємося за нове життя». Номінація «Декламація». Автор Леся Українка. «До мого фортепіано». Виконує учениця 4 В класу Тернопільської початкової школи «Ерудит» Сніжко Злата. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді стає, картина повстає. Зібравсь гурточок, провадить речі і співай, гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке? Насила тугу крить такій малій дитині, ставило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихом серце почувала, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'явилась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.